Тіло 63-річної пенсіонерки знайшли поліцейські у підсобному приміщенні у Хустському районі. Правоохоронці підозрюють у вбивстві жінки її сина. Сімох закарпатських військових, яких вважали безвісти зниклими, повернули з російського полону. 400 викликів на добу приймають працівники Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги. Центр має 11 станцій, 3 підстанції, 64 пункти постійного базування бригад в області. На виклики їздять 106 бригад, з них 33 лікарські та 72 фельдшерські. Школярі та вихованці Центру дитячої та юнацької творчості у Мукачеві вирішили долучитися до платформи United 24 та допомогти зібрати гроші на дрони для захисників. Для цього проводять ярмарки, виступи та виставки. Тіло 63-річної пенсіонерки знайшли поліцейські у підсобному приміщенні в Хустському районі. Правоохоронці підозрюють у вбивстві жінки її сина. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, чоловіка затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Підозру йому вже вручили.
До поліції з заявою звернулася жінка, яка тільки-но повернулася з-за кордону і повідомила про зникнення своєї матері. Вона розповіла, що зв'язок з мамою обірвався ще на початку цього року, і також її немає за місцем проживання весь цей час. Поліцейські одразу ж розпочали пошукові заходи, і перші докази, які були отримані, вони вказували саме на причетність до зникнення цієї жінки, її сина, який, власне, з нею і проживав в одному будинку. Вже коли почали відпрацьовувати цю версію як одну із можливих, оперативникам вдалося встановити, що дійсно син причетний до зникнення своєї матері, тобто він вбив її. Всередині лютого він, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, почав наносити тілесні ушкодження жінці, від яких вона, власне, і померла. Десь добу жінка пролежала, тобто тіло її пробуло в будинку. Наступного дня зловмисник вже вирішив приховати злочин і закопав тіло на подвір'ї неподалік від їхнього будинку. Наразі наші експерти та слідчі вже завершили всі необхідні слідчі дії на місце події. Також ми вже отримали висновок від судово-медичного експерта, який підтвердив ті факти, які вдалося встановити нашим оперативникам. Тобто, дійсно, жінка померла від нанесення тілесних ушкоджень, і також збіглася і орієнтовна дата смерті. Також в нас вже є і свідчення самого фігуранта, він у скоєному зізнався. Зараз його поміщено до ізолятора тимчасового тримання, а його дії в поліції кваліфікували за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про умисне вбивство. І санкція цієї статті передбачає для нього покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 15 років.
Сімох закарпатських військових повернули з російського полону. Про це Суспільному повідомила регіональна координаторка у Закарпатській області Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Власта Рейпаші. За її словами, шістьох захисників Закарпаття вважали безвісти зниклими. Про сьомого Михайла Танчинця за 2 дні до звільнення дізналися, що він у полоні. Нагадаю, 25 травня Україна повернула з російського полону 106 людей, серед яких 68 вважалися зниклими безвісти. Всі вони воювали на Бахмутському напрямку. Також було репатрійовано тіла двох іноземців. За словами Власти Рейпаші, з російського полону звільнили таких закарпатських військових: Юрія Кормуша, Анатолія Жеребака, Віктора Лозана, Юрія Мізуна, Артура Свища, Михайла Танчинця, Василя Шишолу. Також на своїй фейсбук-сторінці Власта Рейпаші написала, що Артур Свищо з 2014 року був волонтером. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну став військовим. До 25 травня цього року захисника вважали безвісти зниклим. Двох туристів із трьома собаками відшукали закарпатські рятувальники неподалік гори Говерла. Подія сталася о 23-й годині минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що закарпатським рятувальникам надійшло повідомлення від колег з Івано-Франківської області про те, що під час маршруту двоє туристів, а це подружжя з Дніпра, втратили орієнтир та заблукали. Разом з собаками туристи пішли у похід із навчально-спортивної бази Заросляк Івано-Франківської області, піднялися до озера Несамовите і звідти на Говерлу, але в темряві втратили орієнтир і спустилися на закарпатську сторону гори. Завдяки надісланим координатам з'ясувалося, що вони знаходяться приблизно за 400 метрів від вершини Говерли. Відтак рятувальники зорієнтували чоловіка і жінку, як спуститися до дерев'яного будиночка, і там їх зустріли о 3:25. Медична допомога туристам не була потрібна. Рятувальники їх транспортували до автостанції села Лазещина. Четверо чоловіків намагалися незаконно потрапити до Румунії минулої доби. Їх прикордонники Мукачівського загону затримали. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Леся Федорова.
Двох чоловіків призовного віку, жителя Києва та Закарпаття, зупинив на контрольному посту неподалік від українсько-румунського кордону спільний з курсантами Національної академії внутрішніх справ та нацгвардійцями наряд відділення інспекторів прикордонної служби Велятино. Ще двох чоловіків, які з метою незаконно потрапити в Румунію прибули з Івано-Франківщини, виявили та затримали у Рахівському районі Закарпаття військовослужбовці відділу «Ділове». Для з'ясування усіх обставин правопорушення чоловіків доставили до прикордонного підрозділу. За спробу незаконного перетинання кордону на порушники оформили документи адмінпровадження. Наразі встановлюється коло осіб, причетних до незаконного переправлення чоловіків через кордон.
Підкупити прикордонний наряд, аби виїхати за кордон, намагалися троє чоловіків, а ще один хотів виїхати з України з підробленими документами. Події сталися минулої доби на кордонах з Угорщиною та Словаччиною. Про це сьогодні розповіла речниця Чопського загону Олена Трачук.
У пункті пропуску Тиса 42-річний львів'янин, який прямував рейсовим автобусом з України до Італії, разом з паспортом надав на контроль документи, які начебто посвідчують його інвалідність. Втім, у ході перевірочних заходів прикордонники встановили, що пред'явлена чоловіком довідка підроблена і відповідним органом не видавалася. На кордоні зі Словаччиною прикордонникам За безперешкодний перетин держрубежу запропонували неправомірну винагороду у розмірі $500 США. 29-річний закарпатець прямував через пункт пропуску Малий Березний разом з літньою жінкою. Він стверджував, що це його бабуся, і вона потребує постійного стороннього догляду, який він забезпечує. Відсутність документів, які могли підтвердити родинний зв'язок з жінкою, чоловік вирішив, так би мовити, компенсувати хабарем. Прикордонники від такої пропозиції відмовилися та викликали на місце події співробітників Нацполіції. А також у пункті пропуску Тиса двоє чоловіків, які, не маючи підтверджуючих документів, сподівалися виїхати за системою шлях. Вирішити питання з прикордонним нарядом вони вирішили за допомогою підкупу. Один у паспорт вклав 1000, а інший 500 гривень. Результат вийшов, як і у попередньому випадку, це рішуча відмова від неправомірної вигоди та виклик слідчо-оперативної групи. У всіх випадках спроби надання хабарів прикордонники направили на адресу Національної поліції повідомлення про виявлення ознак правопорушень, а хмельничанинові також доведеться відповідати перед законом. У його діях вбачають ознаки правопорушення, передбаченого статті 358 Кримінального кодексу, тобто підроблення документів, печаток, штампів та бланків, проти використання підроблених документів, штампів, печаток.
Це Ужгородська станція екстреної меддопомоги. Тут працює 10 бригад, розповів заступник начальника Ужгородської станції екстреної меддопомоги Михайло Бойсак. За його словами, загалом на станції працює близько 45 лікарів.
Ну, також наші працівники є на передовій, тож вони захищають, хто як не екстренка. Це перші, які працюють на нульовці. А коли відключали світло, то також прийшлося нелегко, тому що збільшилася кількість викликів, нічних викликів, збільшилася кількість ДТП із-за відключення вуличного світла. Також проблеми були з ліфтами, які не працювали, бригади застрягали в ліфтах, змушені були працювати з ліхтариками. В середньому за добу Ужгородська станція обслуговує близько 80 викликів, тобто 8-10 викликів на бригаду. Гіпертонічні кризи, зимовий період температури, багато дитячих викликів, багато є вуличних викликів, тобто просто лежить людина.
Близько 1000 викликів за зміну з усієї області опрацьовують працівники диспетчерської служби, каже старша фельдшерка Центральної диспетчерської Закарпатського центру екстреної меддопомоги Вікторія Терпак.
Всі жителі міста Закарпатської області телефонують на лінію 103, кому що, яка причина, чи погано, чи там щось, якийсь надзвичайний стан трапився. Всі телефонують, диспетчер приймає виклик. І диспетчер випитує, якщо потребує екстреної медичної допомоги, диспетчер приймає цей виклик, випитує чітко адресу, ім'я по батькові, це вноситься все комп'ютеризовано і другим диспетчером напрямку на Передається бригаді. Є лікарські, є фельдшерські бригади, кому найближче доїхати, щоб надати цю медичну допомогу. Дуже важко ще було працювати в зв'язку з тим, що не було електроенергії. І це все диспетчер вручну, виклик диктував кожній бригаді, кожному лікарю, до кого їдуть, ім'я по батькові, причину, зв'язувалися з лікарнями. Так само звітність кожного виклику знімав диспетчер. Це були дуже важкі часи.
Закарпатський центр екстреної меддопомоги має 11 станцій, 3 підстанції, 64 пункти постійного базування бригад, розповів його директор Фома Білинець. За його словами, територію області обслуговує 106 бригад, з них 33 лікарські та 72 фельдшерські.
Фізичних осіб у нас працює біля 1500. Принципово, що колектив сталий і надзвичайно, може і не повірити, але в нас є черга молодих фахівців, які бажають працювати в службі екстреної медичної допомоги. Багато роботи проводимо якраз з нашими військовими, на жаль, багато поранених, багато здійснили перевезень наших поранених важких в спеціалізовані заклади як нашої області, так і за межі, навіть і за кордон. Тому навантаження дійсно зросло і серйозне.
За словами Фоми Білинця, працівники Закарпатського центру екстреної меддопомоги опрацьовують близько 300 тисяч викликів швидкої на рік. Олександр Завадяк, Віктор Пойда, Суспільне новини.
Це центр дитячої та юнацької творчості в Мукачеві. Вихованці цього закладу зібрали 15 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Діти виставили на продаж свої роботи, які виготовили у майстернях. Такий захід провели в неділю 21 травня.
Ми малюємо відкритки, ми малюємо творчі роботи на національно-патріотичну тематику. Ці роботи в неділю, цієї неділі продавалися, і ми назбирали насправді 15 тисяч гривень, що дуже класно, мені здається. Ми всіяко долучаємося, моїх робіт попало десь 5-6 штук, наскільки я знаю. Ну, різними техніками, різними. Тема одна, але техніки відрізняються. Мені здається, всі діти долучилися, як змогли, всі допомагали. Я дуже рада, що мукачівці підходили і купляли. От насправді назбирали і горжусь так.
Кожен повинен підтримати наших героїв ЗСУ, які нас захищають, які бережуть наше мирне життя. Я та, напевно, всі дуже раді, що мукачівці та гості міста приєдналися до розпродажу наших робіт. Також я рада, що кожен зробив свій внесок. Ми віримо і знаємо, що Україна переможе.
Катерина Соколова також дала свою роботу на продаж. Тато дівчини військовий.
Тата звати Іван Соколов. Він хотів допомогти нашій країні, і зараз він знаходиться на гарячих точках окупованих точках. Я йому, звісно, намагаюся, коли є можливість, показувати свої роботи. Йому дуже сподобається і він надихається цим. Нашим Збройним силам потрібна велика допомога, і ми стараємось підтримувати їх.
Ініціювали благодійний збір представники Мукачівської учнівської ради старшокласників. Діти вирішили долучитися до платформи United 24 та допомогти зібрати гроші на дрони для військових.
І щоб швидше наблизитися до перемоги, Мукачівська учнівська рада старшокласників започаткувала проект «Мільйон для ЗСУ» для наших бійців.
Метою проекту є збір коштів для закупівлі дронів через платформу United 24.
Кожен бере участь у якихось заходах для допомоги нашим бійцям. Вони збирають різні кошти, всіляко збирають кошти, щоб дати їх і закупити все необхідне для наших бійців.
Збір грошей на дрони для військових триватиме до кінця цього місяця.